Года по особовому складу. На Чабана Анатолія Івановича призначить на посаду начальника відокремленого підрозділу вокзал станції Козятин Г Т О Південно-Західна залізниця з п'ятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого года. Ех, з переведенням, ви знаєте, швидкісної компанії за переведення. Ну, що я хочу сказати? Я вас попрошу все-таки поначалу е, допомогти, під, е, як кажуть, підкласти своє лице, там, е, то плече, допомогти. А я думаю, керівник він не новий, він все знає, він, я думаю, швидко, як говориться, війде в ритм залізниці. Всі ви зараз знаєте, що ми проходимо, як говориться, час переходу в А Т Українська залізниця. Так що, ну, дійсно нам випало, ви знаєте, що саме хуже працювати це в час перемін. Я думаю, що ви допоможете, ми чим зможемо, теж допоможемо. І все буде гаразд. Залізничники, як говориться, завжди були на висоті, тим більше вокзал і Казатин, і станція Казатин, ви знаєте, що це узлова станція, яка дає, як говориться, і пасажиропоток, і е, вантажний поток. Ну і тут буде.